Крім зелених драконів, які символізують гармонію, поєднання стабільності з ростом, бажання рухатись вперед, творчу енергію, цікавість, креативне начало і гармонійний внутрішній стан поряд із зовнішніми досягненнями, є ще дракони інших кольорів. Золотий дракон. Цей дракон вважається символом імператора, символом імператорської влади, вищого покликання, всіх тих ідей, до яких прагне людина у своєму найкращому вигляді, у своїх найкращих, найсвітліших бажаннях. Символізує також благородство, мудрість, філософський потенціал. І вважається взагалі золотий дракон найбільш сильним. Синій є ознакою мудрості, шляхетності, внутрішнього спокою. Це миролюбиві, спокійні, врівноважені дракони. Чорний дракон символізує невгамовну, таку внутрішню, першоджерельну і бурхливу стихію води, оскільки дракон є також символом і водного джерела нашого життя. І у зв'язку з цим ось саме первозданний хаос, води Світового океану, які приносять переміни, не завжди приємні, не завжди очікувані, але дуже необхідні. І ось саме такі зміни, саме такі заклики світу до перемін у нашому житті і символізує чорний дракон. Червоний дракон, він є символом активної, спрямованої чоловічої енергії. Він містить у собі таку кількість волі, бажання її проявити, бажання самоствердитися, що вистачить, мабуть, і не на одного дракона. У одних народів червоний дракон є символом захисника. Зокрема, у Північному В'єтнамі вважається, що червоний дракон спустився з небес і створив бухту Халонг. І досі живе там і захищає місцевих мешканців.
За іншими повір'ями інших народів, червоний дракон є хижим звіром, егоїстом, всепожираючим створінням, який ні з ким не рахується, бажає лише накопичувати скарби і все своє життя присвячує тільки накопиченню, захопленню, підкоренню і має саме таку злу жадібну енергетику. Червоний валійський дракон на прапорі Уельса. Цей прапор вважається одним із найдревніших у світі. І на ньому цей геральдичний символ дракона асоціюється із королем Артуром, із героєм. Тобто така драконяча героїчна енергія знайшла втілення в образі короля Артура, коли червоний дракон зміг приборкати у собі злу страшенну енергію, яка вирувала у ньому, і направити її на захист своїх близьких, своїх рідних земель, своєї батьківщини, на благо людей. Також це символ історичних коренів, поваги до них, символ усіляких чеснот, безстраща, загалом найвищий рівень патріотизму. Білий дракон присутній на прапорі Бутану. Бутан перекладається як земля драконів, а монарх – це король драконів. Білий дракон є дуже творчим, є самодостатнім і своєрідним за своєю природою. Він символізує мир, вірність, найсвітліші погляди, спрямовані у цей світ. На прапорі Бутану він зображений тримаючим коштовності. Це є символом національного багатства Бутану. Також білий дракон спрямований на захист інтересів країни. У своєму такому лунному сприйнятті цього світу він дуже орієнтований на найбільш світлу, чисту енергетику. Перше зображення китайського дракона налічує близько 7 тисяч років до нашої ери. І це зображення було викладено на березі річки із дрібних річкових черепашок. Крім того, у знаменитому історичному романі Ло Гуаньчжуна «Три царство», це період історії Китаю у третьому столітті до нашої ери. Так було сказано полководцем Цао-Цао, одним із героїв роману про драконів. Дракон здатний збільшуватись і зменшуватись, може злітати, випромінюючи світло, і ховатись в хмарах. Збільшуючись, дракон розсуває хмари і вивергає туман. Зменшуючись, стає безформеним і невидимим. Здіймаючись, він носиться по всесвіту, а опускаючись, ховається в глибині вод. Як і людина, яка прагне до мети, він проходить піднебесну вздовж і впоперек. Серед тварин дракона можна порівняти з героєм серед людей. Першу систематизацію знань про драконів, тобто їх вже накопичилась така кількість, чи то в уяві, чи справді люди бачили різноманітних істот драконів, і їх доводилося систематизувати. І це здійснив у першому столітті до нашої ери, причому з критичними висновками, Ван Чун у трактаті Лунь Хен. Лунь – це в перекладі перекладається як дракон, такий символізм ієрогліфа. Взагалі, щодо походження драконів, єдиної визначеної думки немає. Вважають, що це страх перед плазунами, оскільки дракони не мають змієподібне тіло. Крім цього, можливо, що дракони, уособлюючи у собі декілька стихій, вони виригають вогонь, стихія вогню, вони можуть пірнати у воду, мають тіло змії, стихія води, вони мають лапи тигра і таким чином можуть пересуватись по землі, мають крила птаха, можуть підніматись високо у піднебесся. Крім цього, дракони мають і таку властивість навіть обходитись без крил. Це переважно китайські дракони зображуються такими, що можуть злітати навіть не маючи крил. І ось цей весь набір стихій, набір можливостей, уособлення такої величезної сили, амбіційності, влади, він мав сприйматись людьми по-особливому. Також вважається, що останки динозаврів – це і був той поштовх, коли почали з'являтись міфи про драконів. Зокрема, Татуювання сучасні із зображенням драконів, вони з'являлись у період, коли дійсно були присвячені обряду ініціації, коли людина із племені, чоловік мав пройти певні випробування, в результаті яких дійсно символічно помирав, його якби пожирав дракон і народжувався в новому тілі, в новій якості, з новими знаннями, з новими звичками, з новим сприйняттям Всесвіту. Дракони, які пожирають свій хвіст, уробороси, якраз є прикладом такої циклічності. Також зображення енергії інь-ян у вигляді кола, да, де ми бачимо чорне і біле поєднуються. Це замкнутий цикл, це енергія не знищення, а енергія народження нового, перш за все. І на сьогоднішній день образ дракона вважається амбівалентним, жіночим і чоловічим, злим і добрим. Причому вважається, що китайська міфологія взагалі дракона обожествляє і вважає його добрим символом. Це символ Китаю. І дракони в західній міфології, вони не завжди такі. Це переважно дракони, які обов'язково когось знищують. Цих драконів необхідно перемогти, і тоді тільки герой долає якісь труднощі або відроджує в собі силу і встановлює якийсь світовий порядок. Так ось, одним із припущень є те, що китайське військо, коли ходило в походи на захоплення земель, мало на своєму прапорі зображення дракона. І саме тому західніше Китаю дракон символізує зле начало. У твердженнях Юнга дракони є темним, хаотичним жіночим началом, якому має протистояти чоловіче, яке вносить ясність, яке упорядковує його. Все хаотичне, демонічне, невідоме нам, весь той клубок, який ми розплутуємо все життя, це є, за поглядами Карла Юнга, саме такою драконячою силою кожної індивідуальності. У древньогрецькій міфології Зевс перемагає Тіфона, стоголового дракона, таку істоту, боротьба з якою тривала довгий час. І це є однією із персоніфікацій теорії основного міфу, коли добре начало обов'язково має побороти темну злу силу. Крім цього, Крішна перемагає семиголового змія Калінага. Скандинавський Тор розбиває своїм молотом череп змії. Змії також вважалися на заході у міфології уособленням драконячої сили, навіть незважаючи на те, що вони були плазунами і ось не мали ні крил, ні мали ніяких специфічних атрибутів драконячих, які ми зараз бачимо їм притаманні. Однак через страх перед раптовою появою змії, перед її поглядом, перед її силу, коли вона, не маючи ні рук, ні ніг, могла оповити тіло і задушити людину, це все знаходить втілення в культурах різних народів. Також Аполлон перемагає Піфона. Крім цього, дракон як персоніфікація хаосу, такої сили величезної, неприборканої і непоборимої, як володар всіх вод на землі, хаотичного світового океану, також вважалася уособленням родючості і вважало, що саме дракони дають дощі, дають можливість отримати щедрий врожай. І от у відео моєму, да, про те, як виник китайський зодіак, однією з причин, чому дракон спізнився і з'явився на святкування до нефритового імператора, було саме те, що він займався тим, щоб зрошувати землю, яка страждала від посухи. Крім цього, як найдавніші, найдревніші з істот, дракони володіли такою силою, яку приборкували навіть з релігійної точки зору. Святий Георгій Змієборець зображений із списом, яким він приборкує змія. Діва Марія також має в ногах голову змія на зображеннях у католицьких церквах. Це як символ того, що вона поборола ось цю спокусу поборола перворідний гріх. Крім того, архистратиг Михаїл, який боровся із темною силою, із самим сатаною, який зрадив Господа Бога, і необхідно було скинути його на землю. І от архистратиг Михаїл разом зі своїм військом зміг це здійснити і таким чином розділити, да, цю сатанинську, таку зміючу драконячу силу, опустити її на грішну землю із небес. Крім цього, дракони дуже часто зображуються із перлиною, із таким коштовним камінням, із світлом. Що ж воно означає? Така темна, неприборкана, хаотична сила, яку у міфології, у релігійній культурі навіть необхідно побороти. Що ж споконвіку означала та перлина, яку дракон ніс у світ? Як пише Олена Блаватська у «Тайній доктрині», не раз змій і дракон були найменнями, які давали мудрецям, посвяченим адептам давнини. Дракон є мудрістю хаосу. У зв'язку з чим знання, сакральні знання драконів зображувались саме у вигляді такого символу. Дракони вважалися провідниками і охоронцями божественної мудрості, яку вони саме і зберігали в своїй перлині, як коштовний скарб. І імператори, вони були уособленням тієї мудрості, вони ніби мали посвяту від драконів і мали доступ до тієї перлини, в якій була вічна мудрість і знання про вічну істину. У багатьох традиціях дракон втілює у собі велич, втілює легітимність і священність королів. Король Артур, про якого ми вже говорили в контексті прапора Уельсу, а також його батько Пендрагон. Крім цього, червоний і білий дракон з епопеї про Мерліна.